Вітаю всіх підписників і не тільки підписників. Вибрався сьогодні пробігтись по такому полю. Вчора, по-моєму, ночі скосили його від соняхів, бачите? Ну, ходить таке собі, знаєте, дрючки оці вони мішають, ну, ви розумієте. От. Жужик десь унизу, треба його сюди пригнати, тому що, ну, доїзд такий хреновий, блін, бачите? Оце такий доїзд між этими, між струпаками оцими. От. Що я пройшов отам, дивіться, отам аж поверху, спустився назад, ну, нічого такого. А сюди піднявся на цей бугорок. На цьому бугорку, зараз я вам покажу. Щось таке знайшов. Так. Оце щось незрозуміле. Таке зламане. І оце щось таке зелененьке, таке цікаве. От. А тут був сигнал. Думаю, вже така міл, мілоч, мілочовка, думаю, не буду привітання робити, я тут пізніше, якщо що буде цікаво. А тут такий сигнальчик був. Ну так, п'ятдесят три, п'ятдесят сім. І що я, дивіться, знайшов. Дивіться, якийсь. Що це таке? Не знаю. Але, бачите, зелененьке, якісь колечка. Напишіть в коментарях, що це могло бути. Якась цепочка була, мабуть. Ну, не знаю. Якась була цепочка. От якось так. Ну добре, зараз коника пригоню сюди. Десь отам поставлю, або десь отут, серед поля поставлю. От, тому що там мені його не видно, де він є, що він є. Тут-то, я розумію, нікого і немає. Ну, все одно. Знаєте. А вдруг вовк сяде да поїде. Ключі там, кстати, в ньому у замку запалення, так що <laughs> сяде й поїде.
Ключики тут. Фу, таке щось воно сипеться, бачите? Таке воно все сипеться. Так, ладно. Поїдемо наверх. Ближче відгонимо, тому що тут стоїть таке собі. Так. Мішок упав. Оп. Це якийсь летить таке з нього вообще, блін. Фу. У носі вже крутить. Хай так. Фух. Ну все. Поїдемо наверх туди. Як кросовий коник. Дорога, конечно, така собі. Легко кажучи. Пилюга якраз у пику, то що в спину вітер. А так ми туди станемо. Фух. Облазив, облазив. Таке, проволочки, гвіздочки, ну таке. А тут сигнальчик був сорок п'ять. Я побачив уже, щось тут таке є. Ну, не знаю. Так. Ага. Що це таке? Якийсь такий колокольчик із крючочком. Дивіться. Що це було таке? Там метал жовтіє, може латунний. Це така знахідка.
Так. Ну, добре. Прикольно. Але незнайома знахідка. Фух. І я вже думав, знаєте, що переїжджати. Ну, може і буду переїжджати, тому що, ну таке. Ще отак отут, бачите, витолочено. Отак. Отут витолочено. Похожу отут. Ну, є друге місце, там, де я бляху знаходив. Поруч походить. Його б подіскували, то можна було б походити нормально, але ж я думаю, що якщо подіскують, то зразу засіють. А лучше вже хай так, чим засіяне. Добре. Був сигнал сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, викопав п'ятдесят сім. Ну, коротше таке. От щось я знайшов. Ха. Що це таке? Так. Оце щось таке. Що воно таке? Якась загогулінка. Зелененька. О. Друзі, якась прикраса. Хм. А я думаю, поїду я, мабуть, від сіля. Ну, наверное, поки що ще тут потиняюсь. Хм. Якась прикраса. Бачите, загиналась від селя сюди. Ну, ви фоточку побачите зараз. Вже трошки почищено щоточкою і макрорежим. Ну все. Клас. Клас. От так. Ідемо, вихажуємо тут по цих борках. Ну, звісно, оці сюрбалки, звісно, таке. Ну нічого. Ну, винюхали. Нехороший сигнал. Таке щось може. Проволока покручена чи що. Двойне щось. Типу два кільця.
Якась, не знаю. Якась така фіндіклюшка маленька. Ладно, кинемо. І підемо далі. Фух. Ну, таке. Тут, знаєте, а то як нічого робити, так можна приїхати сюди, може щось і знайдеш. От. Що шмурдя? А це, дивіться, шмурдя. Без, без окулярів не можна в нашому ділі. Ну і таке. Якісь проволочки. Ну таке. Пробка. От. Ну все, зараз, мабуть, переїдемо на друге місце, тому що тут таке собі. І у нас пару годинок є ще в запасі, так що можемо ще пару годинок і додому. Пейзажі красиві, не знаю, там треба походити. Ну, там бачите, які стрюпаки по шию. Ну, не походиш особо. Ладно. Зараз розпаковуємо коника і їдемо. Потім уже включу камеру на місці. Їдемо вперед. Ну все, переїхав на друге поле. Походимо тут. Може, то і далі пройдемося. А перед тим, як будемо ходити, треба перекусити. Складно сказав. Так. Фух. О! От так. Що в мене сьогодні? Чай. Сьогодні вже не компот, чай. Трошки похолодало. Теплий чай, ну гарячий. Ваше здоров'я. Так. Що тут у мене далі? Не знаю, може кому буде цікаво. Що я перекушую. Так. Сьогодні я з лоточком. Буде домашній чизкейк. Творог, печиво. От таке. М.
Клас. До речі, хотів вам показати свою ложечку. Вона зі мною вже років двадцять п'ять. От така ложечка. Я фоточку вставлю. Вона завжди зі мною. Звичайно, срібна. вісімдесят четверта. Проба, бачу, є тут. Ну, тут багато всяких проб. От така. І такі ініціали. Ну, ви побачите. О П или О Н. От така ложечка. Фух, от так. Такий чизкейк. Добре. Щас перекушу. Поки я перекушу, мабуть, я поставлю камеру на зарядку. Тому що я не знаю, якщо я взяв зарядне, а може й не взяв. А може й нема. Ну ладно, не будемо тратити заряд батареї. Їмо і далі йдемо. Вперед. Переїхав я з того місця, там одні гвіздки, якісь чорні пластинки, ну таке. Не дуже мені подобається і чуйка така, що там нічого немає. Приїхав на друге місце, коника в тіньочку поставив. У нас високий, але ж може бути в нашому ділі дев'яносто один, дев'яносто два. Фух, дев'яносто один, дев'яносто два. Блін, а там все обійшов на цьому новому місці. От, і ніхрена вообще. Гвіздки, потім, що у нас там? Дроб, наверное, стріляли охотники. Ну, коротше таке. Так. Шукаю. Один шукає.
Десь тут щось. О. Так, ага. Це не з цієї сторони. Це не монета, це відпечаток. Так. А монетка. От. Так, терти не буду. По-моєму, дві копійки двадцять четвертого року. Блін. Перша монета — це труба. Така вона довга й туга у нас. Да, дві копійки двадцять четвертого року. О, звичайна монета, але вона дзвонить як царська мідь, тому що вона, ця монета з царської міді. О, отак, головне зразу помити її хорошо. І потім дома щоточкою. Отака монетка. Сохранчик доволі гарний. Трошки вдарено. То не я. Ну тепер ще трошки похожу. Ну небагато, правда. Тому що вже час. Час такий, що сьогодні одинадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого. Вже п'ятнадцять нуль вісім. Так що треба розбиратися. Ладно, отут ще пройдусь. Коник он стоїть рядом. шістдесят, шістдесят чотири. Онлайн трудно копати, тому що багато шмурделя тут. шістдесят п'ять, шістдесят сім, що це? Ні. Десь тут. О, тут. О, есть. Ще одна. Три копеечки. Хм. Радянська.
Сохранчик гарний. Ну, значить, треба їхати, як завжди в мене. Коп під кінець починають попадатися монети. Так. Зараз я скажу вам, який рік. Так, три копійки сорок першого року. Почало, починалася Велика Вітчизняна. От так. Добре, блін. Як завжди. Під кінець копу починаються монети. О, ладно. Ще пройдемо так. Щас покажу, як воно тут звенить. Оце вісімнадцять, двадцять шість. Ну, ковані гвіздки. Скрізь вони тут. Ну все. Хватить. На сьогодні. Так, зараз покажу другу шмурть, що я тут знайшов на цьому полі. Все не брав, тому що багато этих, е, з ружжя, з патронів дроб. Дроби багато, як хтось накидав вроді, і гвіздки ковані. Оце таке, бачите. Що понаходив, таке сяке. Від лампочки класно дзвоніло. Це радянських часів лампочки були. От. Ну і оце, оце. Це якась підковка, не знаю. Гаєчка, гаєчку заберу. Вона, по-моєму, латунна. Ну от якось так. Фух. І на цьому у нас завершиться сьогоднішній коп. В принципі, ну, так. Ні туди і ні сюди, в принципі. Нічого хорошого, ну і трошки щось є. Так що, кому сподобалась ця серія, подобаєчки ставте, кому ні, антиподобаєчки, коментарі пишіть. В кого є бажання, підписуйтесь на канал, в кого нема бажання, відписуйтесь. Так що от якось так. Друзі, дякую вам, що ви дивилися, що ви слідкуєте за моєю творчістю. Здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. І, звичайно, всього лише найкращого. Ну і, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.